І порядок денний у нас такий на сьогодні. Так, питання 1.1 по 1С, 1.7. Переоформлення ліцензій. Будемо голосувати пакетом. 1.8. Розгляд заяви комунального закладу Регіонального інформаційно-комп'ютерний центр Рівненської обласної ради про припинення дії ліцензії. 1.9. Розгляд заяви ТОВ «Інтертелеком» припинення дії ліцензії. 1.10. Розгляд заяви ПРАТ «Укренерго» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.11. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. Далі з 12 по 16 знову однотипні переоформлення ліцензій. Далі 2.1. Розгляд проекту постанови Кабміну про внесення змін до постанов Кабміну від 21 жовтня 2015 року. 2.2. Розгляд проекту закону України про внесення змін до деяких законів України у зв'язку з ратифікацією Конвенції Ради Європи про порушення, пов'язані з культурними цінностями. 2.3. Розгляд проекту розпорядження Кабміну про схвалення стратегії розвитку сфери електронних комунікацій. 2.4. Розгляд проекту розпорядження Кабміну про підписання угоди про всеосяжне економічне партнерство між урядом України та урядом Об'єднаних Арабських Еміратів. 3.1. Затвердження кошторису на Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій. 3.2. Погодження затвердження робочого проекту. Чи є питання по цьому порядку денному? Якщо нема, запрошую проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Вітаю.
Дякую, будь ласка, пан Протасенко. Блоком голосуємо питання 1.7. Зачитайте стандартне формулювання і назви компаній.
Дякую. Пропонується проект рішення про розгляд наступних заяв. Відповідно до пункту 4 розділу 19 «Прикінцеві та перехідні положення», враховуючи статтю 42 та частину 3 статті 46 Закону України про електронні комунікації, пропонується переоформити наступним компаніям ліцензії: Цифрове рішення міста Червоноград Львівської області, приватне підприємство «Міртелеком» місто Одеса, ТОВ «Дісітел» місто Запоріжжя, комунальне підприємство «Міський інформаційний центр» місто Харків, ТОВ «Нетворкс» місто Васильків Київської області, Приватне підприємство цифрові комунікації, місто Херсон та ТОВ СМЗ, місто Київ. Пропонується переоформити ліцензії відповідно до діючого законодавства. Прошу підтримати рішення.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Дякую. Пункт 1.8 порядку денного. Про розгляд заяви комунального закладу регіональний інформаційно-комп'ютерний центр Рівненської області про припинення дії ліцензії. Відповідно до статті 54 Закону про електронні комунікації, у зв'язку з прийняттям закону України про адміністративну процедуру, розглянувши заяву Регіональний інформаційний комп'ютерний центр Рівненської області, пропонується припинити дію ліцензії. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступне. Про розгляд заяви ТОВ «Інтертелеком» про припинення дії ліцензії. Відповідно до статті 54 Закону України про електронні комунікації, в зв'язку з прийняттям Закону України про адміністративну процедуру, розглянувши заяву ТОВ «Інтертелеком», пропонується припинити ліцензію на користування радіочастотним спектром у місті Одеса. Пропонується підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Наступне. Про розгляд заяви ПРАТ НЕК «Укренерго» щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Відповідно до статей 47-50 про електронні комунікації, порядку ведення реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром і отримавши висновок Державного українського центру радіочастот, висновок позитивний, пропонується видати приватному акціонерному товариству Національної енергетичній компанії «Укренерго», місто Київ, ліцензію на користування радіочастотним спектром. Це технологічний користувач у смузі радіочастот 12 ГГц. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Так, пункт. Так.
Пропонуються проекти рішень про переоформлення ліцензії. Відповідно до пункту 4 розділу 19 «Прикінцеві та перехідні положення», враховуючи статтю 42 та частину 3 статті 46 Закону України про електронні комунікації, пропонується переоформити ліцензії наступним суб'єктам господарювання. Фізична особа-підприємець Сидорчук Леонід Анатолійович, місто Волочиськ Хмельницької області. Далі приватне підприємство «Система», місто Запоріжжя. Далі ТОВ «Неоком», місто Чернігів, ФОП Турбаєвський, СМТ Широке Дніпропетровської області, приватне підприємство Бейленіумі Україна, місто Дніпро. Пропонується підтримати.
Дякую. Це блоком ми голосуємо за переоформлення ліцензії. Назву компанії ви перерахували. Якщо є питання, питань нема, запрошую проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі пропонується проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Відповідно до статті 65 Закону України про електронні комунікації, положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв та за результатами технічної експертизи з питань електромагнітної сумісності заявленого типу обладнання пропонується визначити можливе застосування на території України обладнання Руїджі компанії точки доступу торгової марки Руїджі, моделі там перелічено всього три зразка. У смузі радіочастот 5, 5150, 5725. Технічні умови визначені. Висновок позитивний. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую за увагу.
Дякую, будь ласка, 2.1.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про розгляд проекту постанови Кабінету Міністрів України про внесення змін до постанов Кабінету Міністрів України від 21 жовтня 2015 року номер 835, а також 867. Проект акта надіслано до комісії на розгляд від Мінцифри та розроблено з метою забезпечення ефективної реалізації державної політики у сфері відкритих даних, зокрема в умовах дії правового режиму воєнного стану. Проектом акта, зокрема, пропонується внесення змін до положення про набори даних, які підлягають оприлюдненню у формі відкритих даних. При цьому у проєкті акта вже враховано раніше надані пропозиції та зауваження комісії щодо виключення УДЦР із розпорядників інформації та, відповідно, не передбачено положень щодо оприлюднення інформації про реєстр присвоєння радіочастот у смугах частот загального користування та даних про місця розташування веж рухомого мобільного зв'язку. У зв'язку з цим підготовлено проєкт рішення про погодження проєкту акта без зауважень. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
До вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд проекту Закону України про внесення змін до деяких законів України у зв'язку з ратифікацією Конвенції Ради Європи про правопорушення, пов'язані з культурними цінностями, реєстраційний номер 12309. Вказаний проект надійшов від Комітету Верховної Ради України з питань цифрової трансформації. Пропонується затвердити висновок стосовно висловлення позицій щодо доцільності його прийняття з зауваженням. Законопроектом, зокрема, пропонується внести зміни до Закону України про електронну комерцію шляхом доповнення статті 9 новим пунктом 7, яким передбачається наділити комісію <clears throat> невластивою її функцією, а саме запропоновано покласти на комісію у взаємодії з Міністерством культури та стратегічних комунікацій повноваження щодо сприяння розробці та застосування постачальниками послуг проміжного характеру в інформаційній сфері добровільних кодексів поведінки, спрямованих на протидію ризикам порушення законодавства України про вивезення, ввезення та повернення культурних цінностей і запобігання незаконному обігу культурних цінностей. Разом з тим, у висновку пропонується звернути увагу на те, що <clears throat> вказана функція є невластивою. Відповідно, також пропонується звернути увагу про те, що в законі України про електронну комерцію вже передбачено, що учасниками відносин у сфері електронної комерції можуть розроблятись правила професійної етики у цій сфері. Ці правила можуть використовуватися під час вчинення електронних правочинів, підготовки установчих та інших документів. При цьому на сьогодні головним органом у системі центральних органів виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної політики, зокрема у сферах вивезення, ввезення і повернення культурних цінностей, а також здійснення нормативно-правового регулювання у зазначених сферах, є Міністерство культури і стратегічних комунікацій. У зв'язку з цим пропонується виключити слова «центральний орган виконавчої влади зі спеціальним статусом у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку» з положень, запропонованих законопроектом. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
До вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд проекту розпорядження Кабінету Міністрів України про схвалення стратегії розвитку сфери електронних комунікацій України на період до 2030 року та затвердження операційного плану заходів з її реалізації у 2025-2027 роках. Зазначений проект надійшов від Мінцифри. За результатами опрацювання проекту акта пропонується його не погодити з таких підстав. Коротко, положення проекту акта містять неактуальну та застарілу інформацію, застосована термінологія не узгоджується між собою та не узгоджується із термінологією, яка використовується у законі про електронні комунікації. Положення проекту акта не узгоджується із положеннями вже прийнятої національної економічної стратегії на період до 2030 року, затвердженої постановою Кабінету Міністрів України 179, в частині зазначення відсоткових значень, показників та параметрів високошвидкісного широкосмугового зв'язку тощо. Також слід зазначити, що рішенням комісії від 26.06.2024 року номер 344 вже було схвалено стратегічні пріоритети комісії щодо розвитку регуляторного середовища у сфері електронних комунікацій, які варто було б врахувати у проектах стратегії та операційного плану. Під час опрацювання попередніх версій проекту стратегії комісія неодноразово надсилала до Мінцифри відповідні листи, а також надавалось бачення того, яким могли б бути мета, цілі та складові структури проекту стратегії. Однак в запропонованій версії проекту зазначені пропозиції не знайшли своє відображення. У зв'язку з цим, за результатами опрацювання проекту акта пропонується затвердити висновок стосовно висловлення позицій щодо непогодження проекту акта. Прошу підтримати. Детальні зауваження наведено в листі та у відповідних додатках до листа.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Обґрунтування до проекту рішення НКЕК про розгляд проекту розпорядження Кабінету Міністрів України про підписання угоди про всеосяжне економічне партнерство між урядом України та урядом Об'єднаних Арабських Еміратів. До НКЕК надійшов лист Мінекономіки з проханням погодити проект розпорядження Кабінету Міністрів. Проект розпорядження розроблено, враховуючи розпорядження Кабінету Міністрів України про делегацію уряду України для участі у переговорах щодо укладення угоди про вільну торгівлю між урядом України та урядом Об'єднаних Арабських Еміратів, у рамках практичної реалізації якого 26.04.24 року представники сторін підписали спільну заяву про Завершення переговорів з укладання угоди про вільну торгівлю, яка за взаємною домовленістю надалі іменується угодою про всеосяжне економічне партнерство між урядом України та урядом Об'єднаних Арабських Еміратів, надалі угода. Основними цілями угоди є лібералізація та сприяння торгівлі та інвестиціям між сторонами. Проект угоди складається з 18 тематичних глав, включаючи й главу щодо торгівлі послугами, в тому числі окремий додаток стосовно телекомунікаційних послуг. Прогнозується, що угода створить новий сприятливий клімат для економічних відносин між країнами, насамперед для розвитку торгівлі товарами, послугами, інвестиціями, формуванням розвинутої конкурентоспроможної ринкової економіки. Доцільно зауважити, що в рамках відповідних переговорів протягом 23-го, початку 24-го років НКЕК активно залучалася до опрацювання проєктів окремих глав угоди, що містили положення, які відносились до її компетенції, зокрема вище згаданої глави щодо торгівлі послугами та додатка стосовно телекомунікаційних послуг до неї. Результати переговорів у відповідній її частині в угоді враховано. Проектом розпорядження пропонується схвалити проект угоди та відповідно до вимог Закону України про міжнародні договори України уповноважити першого віце-прем'єр-міністра України, міністра економіки Юлію Свириденко підписати угоду. У зв'язку з цим та враховуючи пункти 5.3 регламенту НКЕК, затвердженого рішення НКЕК, підготовлено відповідний проект рішення комісії щодо погодження проекту розпорядження без зауважень.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки. Дякую. Далі, будь ласка, 3-1.
Шановний голово та члени комісії, до вашої уваги виноситься проект рішення про затвердження кошторису Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку на 2025 рік. Відповідно до абзацу 3 частини 2 статті 18 Закону України про НКЕК, Закону України про Державний бюджет України на 2025 рік пропонується затвердити кошторис НКЕК на 2025 рік у сумі 199 мільйонів 767 тисяч 500 гривень. З них видатки споживання 178 мільйонів 145 тисяч 200 гривень, видатки розвитку 21 тисяча 662 тисячі 300 гривень. Управління фінансового забезпечення в установленому порядку забезпечити подання на погодження до Міністерства фінансів кошторису НКЕК на 2025 рік. Прошу вашого рішення.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
3-2.
Добрий день, шановний голово, шановні члени комісії. До Національної комісії надійшов лист державного підприємства «Український державний центр радіочастот» від 9 грудня щодо погодження затвердження робочого проекту «Капітальний ремонт системи вентиляції та системи кондиціонування будівлі випробувального центру державного підприємства «Український державний центр радіочастот» за адресою проспект Перемоги, 151 у Святошинському районі міста Києва. Заплановані витрати на будівництво вищезазначеного об'єкту відповідають фінансовому плану та включено до інвестиційного плану УДЦР на 25 рік. З метою капітального ремонту системи розроблено проект. Пунктом 4 прим. 1 порядку затвердження проєктів будівництва і проведення їх експертизи, затвердженого постановою Кабінету Міністрів від 11 травня 2011 року номер 560, передбачено, що проекти будівництва, що реалізуються за рахунок власних коштів державних та комунальних підприємств, незалежно від вартості проєктів, затверджуються такими підприємствами за погодженням з органом виконавчої влади або органом місцевого самоврядування, до сфери управління яких вони належать. Вивчивши подані УДЦР матеріали, пропоную погодити затвердження робочого проєкту капітальний ремонт системи вентиляції та системи кондиціонування будівлі випробувального центру державного підприємства «Український державний центр радіочастот» за адресою проспект Перемоги, 151 у Святошинському районі міста Києва, управлінню забезпечення діяльності забезпечити направлення до державного підприємства УДЦР копію цього рішення для врахування в роботі. Дякую.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. Це останнє питання по цьому порядку денному.